Доброго усім дня! Хочу сьогодні показати приклад, як ми організували місце для зберігання дров взимку, для того, щоб сюди не попав дощ, сніг. Ну і це якби неповноцінна, як то кажуть, нас буда чи приміщення. Ми взяли до господарської споруди. Бачите, до стіни несучої. А взяли отакі от крокви 7 см, довжина, не знаю, 6 метрів, певно, ні, 4 метри, можливо, довжина 5. Взяли такі анкерні болти десь довжиною 15 см, тому що 7 см йде сама кроква. І так приблизно, що пів метра. Ми їх в стіну перфоратором, як то поробили дірки і зафіксували. От бачите, тут одна, а ні, ми мали якісь куски менші, тут одна кроква, це йде друга, третя, там далі йде. Тобто тут і стики між кроквами є, ми їх отак от зафіксували до самої стіни, і вони прям такі довгі. Нам є ще так прольотів два туди далі, тобто, ну, така відстань досить таки хороша. Місця так багато, і реально на за всю зиму це от приміщення лазить машин 3 <laughs> патиків, тобто це якщо складати, якщо тут насипом, то ми і тут і так і насипом, і трошки складаємо. Тому що є різнокаліберні дрова, і не завжди вигідно і добре складати. І далі ми поробили ще в стінах навіть такі от як то кажуть, виїмки перфоратором. Тобто тут, бачите, оці крокви вже, оці вони отам далі лежать не тільки на крокві несучій, на несучій стіні, але й в самій стіні, тобто для того, щоб вага переходила не тільки на саму крокву лежала, а на й самій несучій стіні. Ми там поробили десь на пів цегли, певно, сантиметрів 10-15 ще такі виїмки, і туди просто зафіксували оцю крокву, оцю, яка вже тримає самі лати, і отак зробили по всій далі. Ну, звісно, ми там їх зафіксували цвяками. Це от сама конструкція так. Далі тут дали лати. Бачите, лати вже, які були в використанні, шифер, які вже були в використанні, бачите, є дірки, ну нічого, це не впливає на якість зберігання дров. Крім того, дали освітлення, тобто кинули спеціальний коробом кабель, вимикач там далі. Оцим коробом ми пустили, не знаю, видно вам не видно, просто телефон ага, є камера, навчиться, як то кажуть, зорієнтується. Бачите, от є лампочку спеціально для того, щоб сюди, можливо, десь не попадав сніг, дощ, така господарська лампочка колишня. Крім того, для того, щоб складати ми оці дрова, навіть такі от дощечки, теж такі вже прям не ледве теплі ці дощечки, але нічого, <laughs> згодяться для того, щоб ми їх на дрова не пускали, ми отут зафіксували горі шурупами, знизу просто вперли землю, ну, звісно, можна і знизу якийсь дати штир залізний, щоб вони туди не йшли. Ну і тут можна ряди складати, тут один ряд, два, тут можна ще от таких самих зафіксувати дощечок таких самих, ще навіть 2-3 штуки, і рядів можна складати, в принципі, як бачите, багато. Ну, три машини патиків лазять, тут ми складали тут такі куплені Дрова тут вже такі насипом, бо тут ми вже коли вдома чистку робили саду, бачите, тут вже такі різнокаліберні, які всякі якісь штахети і всякі дошки, тобто от всякий мусор. Всякий ми, до речі, цим мусором вже котлів палимо, ну вже 3 місяці. <laughs> Прям навіть цих ще не брали взагалі. Крім того, отут обшили бляхою для того, щоб взимку сюди дощ, сніг не, як така, не потрапляв. І це дуже класно, тому що більшості з них, як то кажуть, цих патиків виходить вона десь там ззовні, як будуть мали доступ ззовні. І нас реально тут дуже великі пориви вітру, сніги, і часто задувало так досить непогано. От є ринва, бачите, стьок з ринви зробили також садок. Клямбри почіпали. От клямбри, які тримають ринву, і от водичка, бачите, вже скапує, тобто у нас зараз стане сніг. І вся конструкція тримається от на таких трубах. Ми їх, як бачите, тут позаливали таке немало. Одна, друга труба, третя труба. Зверху на труби ми наварили от такі от, зараз камера, от, уголки. Тут дали прям от шурупи насквозь. Так, вони йдуть насквозь повністю через всю. Так, повністю через всю от мурлату йдуть насквозь такі от болти з гайками для того, щоб зафіксувати саму конструкцію. І, в принципі, на кожному стовпчику є от такий уголок, така шуруп, такий болт. І воно це все тримається таке досить непогано. Це все залято, як то бачите, все залято в землю. Ну, відстань між ними десь до 2 метрів. Тут ми зробили таке фірточку, колись мала бути, тобто тут дуже близько стовпчики, як бачите, один до другого. А нічого, тримається. Ну і так приблизно от відстань, що 2 метри, воно це все тримається на таких стовпчиках. Тих стовпчиків 1, 2, 3, 4, 5, 6 у нас. До речі, тут саму край стіну також зробили таку штуку, також, щоб складати в майбутньому. Просто взяли звичайну арматуру, перфоратором зробили дірки в стіні, одну, дві, три. І елементарно дротами просверлили, отак, щоб не дуже заморачувати, зробили дірка шуруповертом дірки, от алюмінієвими дротами просто банально полапали. Да, ці дощечки до цього, от бачите, воно все в стіні. І реально два ряди тут можна спокійно складати. Можна щось, звісно, придумати так згори ще отут дати також такі самі дошки до них. Тут ще також можна ряди складати. Ну, наразі ми тут ще не, як то кажуть, не опрацювали значну частину дорог, вони ще у нас не порубані, порізані, але не порубані. До речі, ці штуки у нас стоять, ми його підкладаємо під ряди, для того, щоб ряди там, ну я не знаю, там не дуже намокали, не стояли в болоті. Тобто от ми такі от бруски, типу, такі от лати підкладаємо знизу, тут можна це побачити. От бачите, є, да, вийде такі дві, вони теж такі бушні, вже старі, десь колись були на якихось будівлях, ми їх зняли і так от така сама система, це ще прям дуже древня, тут елементарно просто забили два стіни в штиру, два от штири в стіну і дали от такий от який він тримає фактично весь цей ряд, нікуди нічого не сипеться. От така ось ситуація. Може кого це зацікавити, може вдома собі щось таке саме придумати, не треба будувати ніяких, як то кажуть, будок, прибудов таких великих прямо за стінами, а тут елементарно, бачите, на зима.
Да, у нас зима, у нас от так, от прям зима, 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 і на сьогодні січень 26 року. От така ось ситуація, так що от таке от ми придумали, таке от ми зробили, і кого це зацікавить, можете щось таке в себе вдома придумати, або хоча б використати елементи цього в себе на господарстві. Всім дякую за увагу.